В Івано-Франківську розпочалися двадцять шості міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту. Традиційно їх присвячують пам'яті героїв Чорнобиля. До обласного центру приїхали кращі команди рятувальники з України, а ще Білорусі, Болгарії, Молдови, Казахстану та Росії. Для майже п'ятнадцяти пожежно-спортивних команд на цьому турнірі передбачені стандартні чотири види змагань.
Це підйом по штурмовій драбині, вікно четвертого поверху навчальної вежі. Наступний вид – це подолання стометрової смуги з перешкодами, також пожежна естафета чотири по сто метрів, а також бойове розгортання.
До речі, останнє завдання найвідповідальніше, адже за рівних результатів наприкінці змагань визначальним стає місце, зайняте у цій секції. До того ж, дана вправа максимально наближена до роботи в реальних умовах.
Для повсякденної роботи це, як ви бачили, була розложена магістральна лінія, робочі рукава, все як на пожежі відбувається, тільки не від мотопомпи, а від пожежної машини. На змаганнях потрібно нам тридцять, в районі тридцяти секунд, бо тому що там ще є мішені, які потрібно в кожну залити певну кількість води.
Перевірити свої сили вже втретє приїхала команда з болгарського міста Варна, адже, кажуть іноземні рятувальники, рівень турнірів в Україні надзвичайно високий.
Very high level.
В Україні завжди дуже високий рівень змагань, можливо, навіть вищий від рівня чемпіонату світу. Ми завжди приїздимо сюди з великим задоволенням.
It's my opinion.
Міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту в Івано-Франківську завершаться у п'ятницю.